Вітаю вас! З вами психологиня Ольга Чурикова. І ми сьогодні говоримо про те, як ми проживаємо наше життя сьогодення, і як часто ми з вами знаходимося в певних роздумах. І роздуми наші можуть бути і про наше невизначене майбутнє, це може бути і про ті справи, які ми з вами сподіваємося, що зробимо в найближчому майбутньому або далі. Можуть бути наші думки присвячені тому, що було в нашому минулому і що ми вже не можемо повернути. І багато над чим ми з вами замислюємося, багато про що думаємо останній час. І якщо ми з вами хочемо жити це життя, саме жити, а не пропускати його повз нас, щоб воно проходило десь. Якщо хочемо жити, то важливо, щоб ми діяли з вами в згоді з тим, які є наші цінності, тобто принципи нашого життя, що для нас є важливим, що ми хочемо отримати, тобто, щоб ми з вами наше життя проводили не тільки в роздумах і думках, але і в діях, які є дуже потрібні для нас. Коли ми починаємо з вами робити якусь дію, то ми отримуємо контроль над тим, що зараз ми робимо, і контроль над своїм життям в тут і зараз, в цю мить, коли ми починаємо щось робити. І коли ми говоримо зараз з вами саме про наші дії, то я б хотіла так в декількох аспектах про це поговорити. З одного боку, ми з вами багато чого говоримо нашим близьким, самі собі говоримо, до речі, обіцяємо, говоримо про себе, говоримо близьким, що ми щось збираємося робити, або говоримо, що ми любимо їх, або говоримо, що ми турбуємося про себе, говоримо, що ми віримо в Бога, чи ще щось ми говоримо. І коли ми це говоримо, то чи підтверджують наші дії те, що ми сказали? Чи наші слова є тільки словами, чи вони підтверджені діями? Один фахівець сказав чоловікові, який був у нього на консультації, про те, що досить говорити дружині, що ти її любиш. Покажи, як ти її любиш. Тобто на справах, у вчинках своїх, у діях покажи свою любов до неї. Це не про те, що не треба говорити один одному слова, які нам важливі, які ми хочемо почути. Це про те, що важливо не обмежуватися лише словами, а наші слова підкріплювати певними вчинками. Тож, якщо ми говоримо нашим близьким, що ми їх любимо, або говоримо про те, що ми їх цінуємо, то це про те, що наші дії мають бути відповідними. Тобто ми маємо на діях показати, що ми любимо цю людину. Це про те, що щось для неї є важливим, або якась її потреба є зараз незадоволена, або ми вже знаємо, як вона бачить себе тою, якою люблять. Тобто, як вона бачить і відчуває любов до себе з боку оточуючих близьких. Тож тоді нам варто показати любов не так, як ми з вами розуміємо, яка то є любов, а якою саме є любов для тої людини, якій ми говоримо, що ми її любимо. Якщо ми говоримо, що ми турбуємося про себе, тоді де на діях наша турбота про себе? Як щодо нашого здоров'я в усіх його аспектах? Чи ми дійсно щось робимо для того, щоб наше здоров'я мало кращий стан і щоб його підтримувати та відновлювати? Якщо ми з вами говоримо комусь щось, то наші дії мають бути тут підтвердженням того, що ми з вами говоримо. Тобто дії нам повертають контроль над нашим життям, коли ми починаємо діяти в будь-якій ситуації, навіть якщо це зараз не про слова, не про думки, а просто ситуація, яка була для нас зараз несподіваною, раптовою, стресовою, то чим швидше ми з вами почнемо діяти в цій ситуації, тим швидше ми повертаємо контроль собі над своїм життям. Другий момент, про що я говорила сьогодні, це про те, щоб наші слова були підтверджені діями, щоб були не тільки словами щодо себе, щодо інших людей, а щоб вони були підтверджені діями. Сюди, звісно, відносяться і наші обіцянки, обіцянки собі, обіцянки іншим людям. Почну завтра робити зарядку, фізичні вправи, піду післязавтра на фітнес, у тренерський зал схожу. Чи це є для нас з вами, чи ми це робимо те, що ми говоримо. І також ще один важливий момент стосовно наших дій – це про наші сумніви, рішення і дії. У нас з вами з приводу різних різних причин можуть бути сумніви. І коли ми з вами маємо ці сумніви, то один з шляхів, щоб сумнівів стало менше в нашому житті, це про те, щоб прийняти певне рішення. Тож ми з вами сумніваємося, чи так вчинити, чи так вчинити. І маємо прийняти якесь одне з цих двох рішень. Зважили ці два рішення. І важливо на цьому моменті зважування рішень не перебувати занадто довгий час. Якщо ці рішення мають наслідки довготривалі в нашому житті, тоді ми маємо довше тут мати фазу прийняття рішення, тобто зважити все аргументовано. Якщо ці наслідки у нас короткотривалі, то й зважувати тут так довго не варто витрачати на це час і свої зусилля, і свої розумові також зусилля в даний момент. Тобто, якщо ми з вами зараз обираємо, що з продуктів будемо купувати в магазині, то це буде один час наших зважених рішень. Якщо ми з вами обираємо зараз, на яку роботу йти працювати, або в якій країні жити, якщо ми з вами виїхали з своєї рідної країни, то тут це вже буде більший час зваження рішення. Тож, коли ми з вами прийняли рішення, то важливо почати діяти в згоді з прийнятим рішенням. Не повертатися на фазу думок про це рішення, ви вже зараз його прийняли, то починаємо діяти, поки не побачимо далі, чи йдемо цим шляхом, який обрали, чи, можливо, варто нам повернутися на те місце, де ми приймали з вами рішення і піти іншим шляхом. Може бути, що потрібно повернутися на момент прийняття рішень, можливо, і не потрібно буде повернутися.
Важливо в сумнівах не перебувати великий, довгий, тривалий час, якщо це питання, яке не стосується тривалих наслідків нашого життя. Якщо воно тривалих наслідків, то все одно зважили все, що можемо зараз зважити, і приймаємо якесь певне рішення, щоб ми з вами могли далі діяти. І саме вже наші дії в згоді з прийнятим рішенням дають нам певну впевненість в сьогоденні, дають нам відчуття спокою і показують, чи ми рухаємося з вами туди, куди нам слід, чи не туди ми з вами рухаємося. Тож варто починати діяти, обдумавши, зваживши, щоб наші дії відповідали нашим з вами рішенням. Також пам'ятайте, що нашими діями ми повертаємо контроль над своїм життям, особливо в важких для нас ситуаціях. Важливо почати діяти, навіть робити буденні справи, буденні такі маленькі дії, щось, що є нашою дією, і це вже повертає контроль над нашим життям. І також дуже важливо прислухатися до тих слів, які ми говоримо самі собі і іншим людям. І щоб наші обіцянки і наші слова обов'язково були засновані на наших діях. Тобто, щоб ми їх підтверджували діями, щоб це були не тільки слова, а щоб ми і діяли в згоді з тим, що ми говоримо. З вами була психологиня Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн. До побачення.